Доброго дня всім! Хочу поділитися своїм насінням, показати вам, яке маю.
Ма. Ой, вибач. Зачем ты свет включила?
Ось новенький бьорн огірочок купила, побачимо, який він буде на врожайність.
Ну, такий релакс.
Морква Артек, у мене різні салати. О, о, ось цвітна капуста рання опал, вона мені дуже подобається. Маю багато свого насіння, болгарського перцю, томатів. Купила в цьому році огірочки еф один, кібія, лютояр, амур. О, це з того року лишилися у мене бурячки різні, будемо сіяти.
Оце да.
Також маю ще дуже великий вибір квітів. А це ось кукурузка мішур мені до вподоби дуже сильно. Патісони люблю, оці перлинка. Всім дякую за перегляд. До побачення.